Привіт, мої хороші! Рада вас всіх вітати. І я в Хумані. Сьогодні сорок дев'ять гривень за одну річ, тобто любу річ, яку ви вибираєте, сорок дев'ять гривень. Людей досить багато, проходи досить вузенькі. Я навіть не планувала, я зовсім з іншого магазину йду, але побачила ціну і вирішила зайти, і включила камеру, і ми разом глянемо, що є. І від англійського бренду Etam. От така кофточка трикотажна лонг. Вона комбінована тканиною, колір моко, ще висять цінники, тому що в Хумані ви знаєте, що ціни різні бувають, там перші якісь там дні, а потім вже коли до кінця місяця в них закінчується якби завіс, і вони знижують ціну вже окремо за кожну річ. Я сподіваюся, ви все зрозуміли, що я розказала, ви і самі все знаєте, більше від мене ходите, я взагалі десь, можливо, за життя четвертий чи п'ятий раз в Хумані. Але мені сподобалося, мені сподобалося. Це вже не, не ну, я буду ходити. І отакий джемпер, е, віскоза з поліамідом і комбінований е, рукавчики в гірчичному кольорі, такі рукавчики були в'язані. Ще від Патрісія Діні, від німецького бренду, така назва м'яка, така Патрісія, ніби французький бренд, але насправді це німецький бренд. Теж трикотажна кофточка лонг в кольорі моко, такі базові речі показую тут все по кольорах розвішено. Напишіть, чи в ваших містах є Хумана і чи ви любите купляти там речі. І я вам скажу, сорок дев'ять гривень за одну річ, це абсолютно недорого. Альба Мода, німецький бренд, теж з таким італійським шармом. Відшивається цей бренд в Італії, але походження німецьке. Ну, неважливо, светрик такий блакитний, як травичка, дуже класненький, якісний, м'якенький. Він чуть-чуть має сліди носіння, але не такі, якби за сорок дев'ять гривень, я вам скажу, досить в пристойному стані. Можна пошукати, поритися <laughs> і вибрати для себе якісь унікальні речі. Я бачу, що тут можна такі реально унікальні речі знайти. А, такі джемпери, бачите, на локтях. Ну, мені здається, що він більш чоловічий, якби, або на високий ріст. Це бренд Оспорт, це не дешевий бренд, цей светрик коштував сто двадцять гривень, здається, але він сьогодні сорок дев'ять гривень. І ще такі, бачите, які кольори.
Теж блакитний. Цей бренд, я не знаю, що це за бренд, як його ідентифікувати, там одна, одна буковка, але тим не менше тут є лана і є шовк натуральний. Я в шоці, чесно вам скажу, просто я в глибокому шоці. Я навіть не очікувала, що можна знайти такого класу речі в Хумані з таким складом. Такий джемпер і теж рукава досить довгі, так як чоловічий виглядає, але це не чоловічий. І ще бренд це Carin Wester, це шведський бренд, це не дешевий бренд. От отакий джемпер, світло-сірий колір, базовий, абсолютно такий невеликий виріз. І це меріно вул, це стовідсоткова м'якесенька вовна. Скільки в'язаних сведриків люди хапають, я вам скажу, беруть щось, міряють, дивляться, тому що за сорок дев'ять гривень капець, <laughs> такий, я вам скажу, светрик купити в наш час це досить хороша альтернатива. Подивіться, який м'якесенький, це взагалі ангорочка, я так листаю, тому що дуже важко показати, дуже вузькі проходи, і людей багато. Ну і кажу, що я йшла вже з іншого магазину, так, але все одно вирішила вам показати, які речі в нашій Хумані є. Я планувала піти в останній день, але в мене не вийшло по інших справах. Я зараз жалкую, що я все ж таки не знайшла часу піти в останній день. Хто підскаже мені, по-моєму, дев'ятнадцять гривень мало бути в останній день, двадцять дев'ять або дев'ятнадцять, правда? От такий ще джемпер. Це бренд Тіф Тіфі, це Данія, не будь-що. Подивіться, такий сливово-рожевий колір, він оверсайз, він з кишенями, асиметричний низ. Ну, мега стильний, мега-мега стильний. От такий джемпер. І, ну, і цей бренд Тіф Тіфі, я вже давно цей бренд не зустрічала. Ну, просто, ну, буквально, можливо, навіть я навіть не можу згадати, коли останній раз. А тут така знахідка. Зараз ми глянемо склад. І подивіться, тут меріно вул, тут кашемір є, поліамід, віскоза. Його тільки взяти щіточку, таку має чуть-чуть покашлачення незначне. Но потрібно прикласти якби руки, привести його в порядок, почухати, почесати, <laughs> і буде класний такий джемпер. Ну, мені сподобалося, скажу чесно, мені сподобалося, сподобався асортимент. І якби для себе, я думаю, можна було би щось вибрати. Сукні мережевні, такі е, дорогі, недешеві, недешеві тканини мережевні. Подивіться, я листаю, кажу, на жаль, важко показати, тому що дуже все впритик. Але, тим не менше, ви бачите, які класні речі, класна сукня, вихідна, така розкішна, вона з мереживом, зсередини вона бежева, спинка, чи такий виріз на спинці. От така жовта.
Якась така оверсайз, як блузон, ну це між сукнями, ну і ця сукня виглядає, ну коротка така, якби вільна. Цей колір мені подобається, такий теракотовий, такий тофі колір. І це від Манго сукеночка, хороша довжина, мітаксі. Оця мені сподобалася чим, що це Костес, це французький бренд, якби навіть це дизайнерський бренд, отака в стилі мілітарі, кежуал сукня. Тут же в'язані пішли сукні, сведри, кардигани, такому сіруватому, таких пастельних, old money, такий стиль, такі кольори, така, ну просто от зі смаком можна одягнутися тут. Бачите, таке не, не рябе, не таке не принтове, а досить однотонні, лаконічні, красиві речі. Я шукаю, я шукаю, я просто задоволена, що я зайшла. Цей бренд я не знаю, я не знаю, що це за бренд, але він виглядає досить цікавий джемпер, він виглядає якісний, і його навіть цінили недешево, якби, бачите, він оверсайз, летюча якби миш, такий рукавчик, а манжети високі, вузькі в'язані і колір насичений. От така сукня від Bonprix, класична класика, елегантна, силуетна, більший розмір, кава з молоком з білим. Красива сукня. Взяла вам показати, що є. Збирайтеся, одягайтеся, теплі куртки, беріть гроші і бігом всіх в Хуману. <laughs> триста сімдесят коштувала така блуза леопардова. І чому так дорого? А зараз за сорок дев'ять гривень ніхто не бере. Ну, ціна перебільшена. Як на що я вам скажу, такі гарні були речі по сто двадцять, якби стартова ціна, а тут аж триста сімдесят і на Зару. От така сукня силуетна, красива. Ой, яка тканина. Тканина, якби щільний сатин, синя. І по такі має квіти, навіть не квіти, узор, якби мережевний. Красива. Вона на блискавці, золотій блискавці донизу. Ну, розкішна сукня. Я теж вперше цей бренд я взагалі не знаю. Я для себе багато чого нового відкриваю. В Хумані є такі бренди, що я навіть не зустрічала в секонді і навіть про них не знала. Сподобалася ось така сукня взагалі. Вона Вільного такого силуету, вся асиметрична, комбінована, складний крій, накладні кишені. Оця така витончена, жіночна, жіночна, вона підкреслить вашу талію, ваші груди, чорна з бежевим, красива трикотажна блуза. Вільна, вона новесенька виглядає від Only You, оверсайз, емочка, ну тут спокійно навіть на ікс ель. Це трикотаж з мереживом, біленька і такому кажу, стан новесенький. Я бачу, дівчатка багато набирають, примірочні, міряють. А, от така. Полистаю, подивимося. Просто що є і чи є багато. От така блуза двісті вісімдесят дев'ять гривень вона коштувала. Теж не розумію, із-за чого така була ціна на цю блузу, бо це навіть не ходова модель. Вона, як бачите, така навіть не на, не на запах, якимось таким, е, е, ну, модель взагалі просто ніяка. А чому така ціна була? От. По кольорах це вже чорне пішло. Дивлюся, ще такі сорочки, картаті. Оця сорочка, вона комбінована твідовою тканиною, шифон і комбінована твідовою тканиною. Досить а, цікава модель. Но твід такий чуть-чуть важкуватий. От така сорочка, принтована на чорному фоні. Є світшоти з такими акцентними рукавчиками. Подивіться, скільки людей багато. От такий хутряний рукав, ще з лелітками розшитий. Я дивлюся ще спіднички, я хочу зробити висновок для себе, який буває асортимент, чи можна заходити, шукати, в пошуках бути таких якихось унікальних речей. Пишіть в коментарях, які унікальні речі ви знаходите, наскільки ви любите Хуману, чи ви надаєте перевагу Хумані, поціненій, чи вже таких магазинам на вагу речі. Від Esprit футболочка теж вона виглядає в новесенькому стані, вона коштувала триста тридцять гривень, а повторюю, сьогодні сорок дев'ять гривень. Це вже верхній одяг. Верхнього одягу дуже багато залишається, я бачу. Побачила Cash Cash, це французький дизайнерський бренд, він не є дешевим. От така курточка, якби жакетики на пальто, на півпальто, ну щось таке такий. І тут теж хороший склад, тут є вовна.
Гудзики з гербами, геральдика. Цікаве таке поєднання. Побачила, що є датські, французькі бренди, шведські бренди. А, таких брендів, як Marks and Spencer, отакі Перуна, менше, таких англійських брендів менше, більш туди Німеччина, Франція, Данія. От такі бренди переважають. Це пальто, воно твідове і з блискучою ниткою. Або такий подовжений жакет. Це більш базове пальто, сіре, класика від Only You, від німецького бренду. Отаке пальто купив собі, маєш чистий спокій, до всього підходить. І поясочок не загублений. Бо біда з цими поясочками. А, річ непогана, хочеться пояса, бачиш, що він там був, а немає. А тут є. Ой, якесь таке оверсайз, я бачу сіре пальто. Ну, можна, чесно вам скажу, можна одягнутися, хто любить, хто любить такий просто фешн в житті, такий тряпочник, шмоточник і любить е, одягатися, міняти, це робота потребує, ви в колективі хочете гарно виглядати, то, бачите, як варіант, секонди дуже хороший варіант для цього. Від Zara пальто сіре, лаконічне, базове, класичне. Супер просто пальто. Ну, двадцять дев'ять, ой, сорок дев'ять гривень. І від Педро де Лієру іспанський жакет іспанського дизайнера. Я вже показувала вам, пам'ятаєте, я спідничку була знайшла два чи три відео назад в кольорі фуксії від Педро де Лієру. Я прикріпляла вам скрін, скільки коштує цей бренд. Дуже дорого. Зараз, правда, на сайті в них знижечки, а так ціни триста євро коштують. От штани, я дивлюся, багато класичних, класних, сучасних від ASOS є. Ну, просто рай для шопоголиків. Подивіться, скільки класних штанів, де ви штани купите за такі гроші. Ну, навіть в сні то не вам не присниться, що можна купити. Отака натільна майка, еластична з мереживом. Це теж класна знахідка, тому що під якусь любу блузу, під якийсь джемпер, який чуть-чуть просвічується, і вже така натільна майка спасе. І видно, що тут якість, просто, я не знаю, це бренд, но якість тут дуже-дуже класна. І це більший розмір, подивіться, це сорок восьмий європейський розмір. Дуже кручу, якісна яка, яка маєчка.
Щось мені все подобається. Ну, я рідко, якщо ви помітили, то я рідко з негативом показую якісь негативні речі в секондах. Для чого показувати щось погане вам? Ви включили відео, ви хочете щось красиве побачити, позитивне. Так, і я вам вибираю такі гарні речі. Взуття, взуття, подивіться, яке взуття. Досить непогане на таку ціну. Сліпони від Манго в прекрасному стані. Просто дитячого дуже, я побачила, багато дитячого залишається. От такі ботильйончики, теж вони натуральна замша, якісні і класичні. Це від Габор, від і англійського бренду. Габор. Англійський чи німецький, от поправити, от, здається, англійський, а може й німецький. Ану, пишіть в коментарях, як ви рахуєте. Вони би гарно дивилися, дивилися з класичним пальто. І чуть-чуть підемо далі. Оце цих два слова я бачу. Дуже моїм деяким глядачам подобається чуть-чуть і далі. І я залюбки вживаю це слово, ці слова. Made in Brasilia, от такі ботильйони вишукані. Я вже йду на вихід, я б отримала велике таке естетичне задоволення. Я порилася, я нюхнула запаху секонду, <laughs> і мені добре стало. Приїхала в Ашан, я хочу купити дещо, продукти там туди-сюди. І включила камеру, пройдемося з вами, подивимося, яка ситуація в нас, є покупці, немає покупців, який асортимент. Я не буду вас затримувати довго, но чуть-чуть покажу пару кадрів. Знижечки теж в Ашані є. До речі, в мене є інший канал, і я там теж стараюся викладати відео, де є знижки по магазинам. Так що заходьте, підписуйтесь. Також в мене включено спонсорство на каналі. Хто має бажання підтримати, будь ласка, я буду дуже рада, буду щаслива за підтримку, тому що вона дуже потрібна для автора. Шоколадки, все солодке. Я хочу взяти в подарунок, чому сюди я приїхала. І зайшла я в Терранову. Покажу вам, що є. Терранова – це єдиний італійський сегмент fast fashion.
Це що означає fast fashion? Це така концепція моди. Більш багато шиємо, багато продаємо і багато викидуємо. <laughs> Якось так. Така от так, така, це. І для них основне швидке оновлення асортименту. Це говорить про те, що якби якісний фонтан. А, ну і ціни, до речі, досить низькі для нових речей, деколи в секонді ти бачиш, і навіть я показувала в Хумані, що ношена річ таку ціну була, як тут нова з етикеткою на розпродажі. Ну, тому в секонд потрібно ходити і вибирати, чому я наголошую, брендові речі, бо мені пишуть, а що обов'язково брендові. Ну, якщо це не обов'язково, ви можете прийти і не досить дорогого бренду придбати собі нову річ. Ну, це худі дороге, аж вісімсот з чимось гривень. Я би не сказала, що це такий сегмент fast fashion, який шиє для країн третього світу. От така концепція. Для країн третього світу цей бренд шиє п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. От таке худі миле. Теранова, я брала шортики, я брала футболочки для сну. Я вам скажу, що і в мене шортики ще навіть є, такі домашні. Як раз на раз, як в Сінсеї, раз на раз не попадає, буває хороша якість. От такі сукні двісті сімдесят дев'ять гривень, від двісті сімдесят дев'ять гривень, колір такий насичений. Так, двісті сімдесят дев'ять гривень сукня, вона поліестерова, але вона нова з етикеткою. Так? А деколи теж поліестерове поцінене на люксі, ти бачиш триста п'ятдесят гривень, і ти не розумієш, куди ти прийшов, чи в новий, чи в секонд. Тому я секонд люблю на вагу, я люблю дешево, і це зрозуміло, моя позиція зрозуміла для багатьох. Чому я так люблю? <laughs> Італія. А, точно, Італія, я ж казала, Теранова – це італійський бренд. Но він єдиний італійський бренд в сегменті fast fashion. Це так, як і Primark, це теж fast fashion. Їм швидко потрібно пошити, продати, щоб швидко викинули, щоб воно не носилося, і знову прийшли, і знову залишили гроші в їхніх ж магазинах. Ну, і якби мода вона міняється, вони хочуть бути в тренді постійно, сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень. Така сукня, яка б вона не була, але сто дев'яносто дев'ять гривень, так? Ну, італійський бренд, все ж таки. <laughs> Все ж таки Італія, made in Italy. Ну, сегмент дуже низький. От такий ціновий, точніше. Сорочечки фланелеві, сорочечки. Ну, бачу, якісно досить пошита сорочка. триста сорок дев'ять гривень. Немає такої колосальної знижки на цю сорочку. А деякі речі просто буквально дивишся за копійки. Ну, на сватрики сезон, на щось таке на сорочечки, вони ще таку знижку велику не зробили. А так до сімдесят відсотків є. Всім па-па! Чекаю в коментарях. Цьом-цьом!